Усім привіт, друзі! З початком нового тижня усіх. Ой, друзі, у нас вже 8 година доходить. 8 година вечора. Бомік мій дуріє. 8 година вечора, але я сьогодні, як завжди, мала купа роботи. Але що з тої купа роботи, друзі, як я все одне і те саме. Те саме молоко, той самий сирник, <laughs> та сама сметана, сир. Коротше, друзі, вам не цікаво вже одне і те саме. Тихенько, і мій бумік сваришся. Чого ти сваришся? Не можна ні з ким говорити, ні? Тільки з тобою. Іди подивися, що там тато робить. Біжи. <gasps> Там тато є. Давай біжи. О, що зараз мені скочить. Де тато? Біжи. Біжи, вилазь звідтам. О. То він знає. Денис сидить в полуниці. Дениска, привітайся. <laughs> Вже є полуниця. Тому не знімала вам одне і те саме, одне і те саме. Каже, нічого немає, ну, і одне молоко і переробка молока. Ну що зробити? Такий період, друзі, добре, що так є. Добре, що кози дояться. До речі, наша остання коза, Буся. Ах, як би це не прикро звучало, але я не знаю, чи ми її будемо тримати. Через те, що вона, друзі, настільки мало дає молока, то вона тільки після окоту. Ну, то, що дійки в неї дуже малесенькі, такі взагалі, такі мацьовки такі. Але то, що вона настільки маленько має молока, 200 грам вона дає. На обід навіть я її не дою, зранку вечором. Це дуже мало. Це, каже чоловік, ну так деколи буває. Рахуйте, ця Лунтік, що її сестра, козунька та чорна маленька. Та вона набагато більше, ну то вона, ну, та файно дає, ну що казати. Хоча первістка і вім'я зовсім інакше. А та, ну так, знаєте, як то є вибраковка. Ну от і по вім'ях, і по надоях. Ну нічого нема. Ну вже стоїть як геньолик, що вона знає.
Коротше, друзі. Так буває, так попало і все. Денис збирає полуницю, бо вже така непогана полуничка. Але собі, поки що собі, бо ще на продаж ні. На продаж треба трошки більше, хоча б ще пару днів, за 3 дня. І вже тоді будемо продавати, бо вже люди питаються. Ну, вже би також з'їли полунички. Сьогодні мене питалися щось двоє чи троє людей на рахунок того, як ми годуємо своїх бройлерів. Так от, друзі, ми беремо на кожен 10, я вже казала, але все одно я повторю і скажу тако чітко. На кожних 10 курей береться один мішок тої хімії. Ну, так нам роз'яснила жіночка, яка продає. Ось такий концентрат. Тут повна назва. Стартер, гровер для бройлера, концентрат 40-35% еко, АМ 220. Повна назва. Так о, як ми робимо? Спочатку перший мішок ми даємо, друзі, 1 до 4. Тобто 2 кілограми намеленої пшениці, 2 кілограми намеленої кукурузи, 1 кілограм того комбікорму. Все разом гарненько вимішали. І то даємо. Дає до тих пір, поки цей мішок цілий не закінчиться. Це перший мішок. <coughs> Другий мішок дає 2,5 кілограми пшениці, 2,5 кілограми кукурузи і кілограм комбікорму. Комбікорму. Вимішує, це 1 до 5. І третій мішок, вже останній, 1 до 6. Тобто 3 кілограми пшениці, 3 кілограми кукурузи, 1 кілограм комбікорму. Все вимішується. І так третій мішок ми згодовуємо. То не по віку, бо я знаю, що по віку годують. Там, наприклад, місяць годують так, чи там 3 тижні так, 3 тижні так, ну якось так люди. Чоловік спрактикував, може другий рік, що так треба годувати. Ну і шукав, звісно, шукав інформації, хто як годує, хто як робить. Ну, перед тим, щоб щось брати, щось заводити, чи щось знати, треба завжди цікавитися. Не в одної людини, а там тих подивитися, тих подивитися, пошукати трошки інформації, трошки бути обізнаними. Бо коли, звісно, що не знаєш, не... І ще одне, воно ніби начитався інформації, ніби ти і знаєш, ніби ти і думаєш, ой, в мене вийде. Але поки ти сам не спробуєш, поки ти на собі не переконаєшся, що так добре чи так недобре, поки ти на своїх помилках не навчишся, <laughs> Важко щось розказати і доказати. І треба, ну, пробувати, не виходить, не виходить, пробувати, пробувати, пробувати. Все одно вийде. Все одно, знаєте, бо тільки от ті, що наполегливі йдуть вперед, ті щось досягають. А так один, знаєте, один, другий, третій, не вийшло, все, а. Ні, так не працює. <laughs> Треба, йду вперед і все, знаєте, вижу цель, не вижу препятствий і пішов. Так само і то. Пробувати методом помилок, обов'язково вийде. Тато коси малину, не малину коси, <laughs> верніше, міжряддя між малиною, бо повиростала трава вже і йде це. І знаєте, що основне виросло? Йдемо. Косить. Повиростало. Так, друзі. Там воно дуже гудить. Бачите, саме основне, що робиться. Не тільки трава міжряддя росте, але поступово пускає пагінці малина. І чим це зле? Бачите, друзі? От попускала малина, то є малина, вона розростається і все. Чим це зле? Через те, що поживні речовини йдуть вже сюди. Зовсім на непотрібну малину, яку мають йти в самий урожай, в самий плід, в саму ягоду. Поживні речовини йдуть сюди. Тому треба її забирати звідти, тобто скошувати, щоб ті всі поживні речовини йшли в ягоду, ну, верніше, в наш урожай, щоб збільшити урожай, урожайність. Ну той, ну я не витримую, ну всюди. І агроном страшний, і фермер страшний, я не знаю, що маємо з ним робити. Бачите, все треба скошувати. Ну, це другий рік, оце, що тут малина. А оцей, ці всі рядочки, це там того року ми посадили, це перший рік. Воно не буде такого великого урожаю там. Але щось буде, друзі, щось буде. Знаєте, пішла від нього, бо він так дринчить, не знає, що чути. Знаєте, що, друзі, саме основне? Боже, не витримуйте все. Що маємо надію, щоб тільки ціна була трохи більша, ніж там того року. Бо там того року це просто був жах. Це було і 12 гривень, це вже, знаєте, як то кажуть, вже дно пробили. І 12 гривень, і 15, і 20. Це дуже мало. Це дуже мало на таку працю. Через те, що ти не пішов раз малину, позбирав, позбирав собі і все, здав. Ти цілий рік працюєш над нею, ти її підживляєш, ти її. Так дивлюся, чи є та піджива, що чоловік купляє, певно, нема. По листочках кропи. Ти її косиш, він ж не раз буде косити, він буде косити кілька разів її, вона буде заростати. Ми її обтинаємо на зиму, навесні. Пам'ятаєте, такими великими ножницями обтинала?
Ти коло неї працюєш. Ти, ну, це не просто її підгноюєш, хлопці підгноювали, майже весь гній розкинули там. Друзі, це праця. І якщо чесно, це дуже мало. Я розумію, бо я вже говорила за малину, один чоловік дуже зі мною сварився. Так, зі мною в коментарях сварився, що, ну, що не залежить від них, як по скільки ціні, просто по якій дає. Тихенько. Мушу його вивести з тої аудиторії, бо він не дасть слова сказати. Зараз чекай. Що не залежить ціна від самих перекупщиків, ті, що купляють, а <laughs> залежить від тих, хто їм дає. Розумієте? Бо кажу, ну він мені дає там, наприклад, по 15 гривень за кілограм малини. Я ж не можу вам дати по 15, ну я даю по 12, щоб мати ще й собі щось. Я все розумію, але хотіла сказати погане слово тільки що. Але ну блін, ну так тяжко наробитися і. А назбиратися як і тяжко. Всі руки пообдираєш, <laughs> такі, знаєте, як з воїни, не знаєш, звідки прийшов з тими руками. Все пообдираєш, щоб навіть той кілограм нарвати. І через то дуже багато людей, навіть таких наших знайомих, що ми знаємо, що мають малину, вони казали, просто не здавали. Ми трошки здавали, ну, скільки могли. Але теж деколи руки так опускалися, то багато кілограм нарвав, але віддав за безцінь. Дуже якось так, знаєте, обідно і не хочеш навіть рвати її. Буде мати надію, що цього року буде вже краще. Не знаю. Будемо бачити. Все будемо бачити. Якось так. Ну що, все вам розказала, всім поділилася. І все. Йдемо зараз господарку обходити. Йдемо. Що? <laughs> Я знаю, що. Друзі, все як завжди. Все як завжди, нічого не міняється. Я все кажу, щоб тільки не гірше. Нехай вже буде так, як є, чесне слово. Усе. Вам всім дякую, що ви мене вислухали. Що ви думаєте на рахунок всього? Пишіть. Все читаю, всім відповідаю. Всіх знаю, всіх люблю, вже всі як свої. Все, друзі. Усім па-па, доброї ночі. Па-па.